Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ, мене звати Михайло Бовтрюк, і якщо ви щось хочете приготувати в азійському стилі, того я вам покажу.
Откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов мы бы не нанесли превентивный удар по позициям, я карту принес.
І спочатку крила нам треба роз'єднати, щоб вони були двома окремими частинами. Після цього ми будемо робити паніровку. Три частини муки, одна паприка. Ну а як панірувати наші крила, я вас вчити не буду. Та ладно, буду, звичайно, го покажу. Насправді, основний циміс цієї страви – це саме соус. Він підійде не тільки під курку, но під все, що ви захочете. А для соусу нам треба. Додаємо кетчуп, яблучний оцет, сок одного апельсину, сушений часник. Ну що, тобі подобається азійська кухня? Я знаю, що подобається, тому іди прямо зараз, став лайк, пиши в коментарі, яка саме страва тобі подобається. І тут чи тут буде огляд гострого хотпоту. Но його дивитися я не раджу, коли ти їсиш. Ну а з рисом все просто. Дуже добре промиваємо і варимо. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Ну а наше м'ясо відправляємо в духовку двісті градусів до готовності. До речі, крила треба кожні десять хвилин вертати, щоб вони однаково приготувалися. Наші крила вже готові, тому будемо змішувати їх з соусом, щоб кожне крило було покрито соусом. Ну, ось наші крила в кисло-солодкому соусі з рисом і готові. Давайте спробуємо. Ну, почнемо, мабуть, з рису. Просто нейтральний рис. Но саме головне – це крила. М. М. Знаєте, тут паніровка не така, як в K F C. Вона просто увібрала в себе кисло-солодкі соуси і все. Давайте ще одне крильце. Це дуже смачно. М.
Знаєте, чому мені подобається азійська кухня? Бо вона дуже вдало поєднує інгредієнти. Це як борщ, тобто вдало підібрані інгредієнти — це просто відвал макітри. Дивіться, ці крильця, вони кисло-солодкі, вони помірно цитрусові, вони дуже смачні. Так, друзі, я буду доїдати. Ви пишіть, будь ласка, в коментарі, що мені наступне приготувати. Ставте лайк або дізлайк цьому відео. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!